Привіт. Сьогодні сто двадцять восьмий день, якщо я не помиляюсь. Має бути. Да. Понеділок, двадцять п'яте число. Я прокинувся сьогодні о сьомій. Бо що? Правильно. Бо мало початися, мав початися онлайн-урок. Він почався, я перевірив пошту. Так вийшло, що я, коротше, прокинувся о восьмій, перевів будильник на п'ять хвилин пізніше і а, отримав листа буквально о четвертій хвилині, <laughs> да, з кодом, паролем, логіном на цей аккаунт, щоб я заходив на урок. От е, там ще я поспілкувався з друзями і, значить, вчора вночі, так, вчора вночі я перевірив і виявляється, я, ну, прийшли результати, я здав бе один. Файно, всі три частини здав, але не ідеально. Не ідеально. Але добре, що здав. Окей. <laughs> І на тому дякую. Зараз починається курс, тобто вже почався. Сьогодні був перший урок, значить прикольно, але всі мовчать, і вчительці, я думаю, доволі важко. <laughs> Да. Ну, мені вчителька сказала, що у нас в класі всі здали. А, це чудово. <laughs> Да. Е, от. Що там? Побув на уроці, там з восьмої тридцяти до одинадцятої з чимось. Да. Прикол в чому? Е, на цьому курсі було багато нових людей і дуже мало тих, хто був на нашому курсі. Буквально чотири-п'ять людей, включно зі мною. От. І вчителька закінчила урок достроково і попросила п'ять хвилин ще почекати, поки не закінчиться ця конференція. І всі повиходили, крім тих, хто був у нашій групі. Клас. Ну і там ще один челік якийсь залишився. От. Е, ну так прикольно, наче. Звісно, я поки не дуже розібрався. Я, в принципі, жер суп, на перший урок сидів без камери і не був готовий до навчання. Тож тільки під, на другу частину уроку я вже підготувався і почав нормально там щось вчитися, щось працювати, але нормально, я думаю, завтра це буде окей. Да.
Після цього я брату дав гру пограти. Тобто я йому її скинув, він її скачав і грав. Це діч, звісно. Ну і після цього я пішов, ще подивився відео, повалявся з котом і ліг спати. Ах, та що ти так дивишся на мене? Що ти такий злий? Я його зараз загризу, бо він, падла, дивиться на мене цим злим поглядом. Я б сфоткав, але телефон біля нього. От, е, після цього, що там я? Проспав десь до шостої, пів сьомої, мабуть, години вечора. І далі перекип'ятив свій суп. І ми пішли з братом тренуватись. Зайшли в магазин, бо мені приснився прикольний рецепт. Да, морозиво з йогуртом. Не знаю, як воно буде на смак, але я купив собі йогурт з морозивом. Да. Головне, щоб його не з'їли, поки, поки я буду спати. Так от. Ем, от. Що ще? Що ще? Да, в магазині, коротше, я взяв з собою гроші, але там вийшло щось типу шість євро з копійками, а у мене було дві п'ятірки і монетки. Я ж почав шукати їх в, в цьому в рюкзакі і не знайшов. Ця касирша почала е, сміятися, щось сказала. Я теж там щось сказав, що, ну, типу, посміявся трохи і сказав, да, я забув свої гроші вдома. От. Прикольно. Да. І пішли тренуватись, сьогодні знову робили емом. Важко, важко, але прикольно. От зараз сходив в душ, поїв супа, треба ще захавати залишившися яйця, які залишилися. От, запити молоком і можна лягати спати раніше, бо треба прокидатися рано. У мене є ще десь годинка, може. До завтра. Бувай.